Доброго ранку, хлопчики й дівчатка! Радо вас вітаю. А ще вас вітає їжачок Фир-фир. Привітайтесь і ви з ним. Скажімо, фир-фир. Вас вітає вовк. У-у-у. Привітайтесь з вовком. Так само. Вас вітає сова. Пугу-пугу. Ви привіталися з совою? Чудово! Де ми можемо побачити і їжака, і вовка, і сову? Так, друзі, в лісі. А ще в цьому лісі живе ведмідь. Зараз я вам розповім дещо про нього. В лісі жив ведмідь гультяй. Знав єдине слово «дай».
Дайте меду і малини, дайте рибки і калини.
Дорікали звірі вслід. Ну й невічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко? Чарівні слова, будь ласка. Діти, який ведмідь жив в лісі? Так, невічливий. Зараз він, звісно, подорослішав, вивчив кілька вічливих чарівних слів. Проте знає їх не всі. Та ще й іноді плутає. Замість того, щоб подякувати за щось, тобто сказати «дякую», може сказати «вибачте». Друзі, ми допоможемо ведмедику? Навчимо ведмедика чарівним словам. Зараз ранок. Як ми привіталися? Що сказали? Доброго ранку. Так. А якщо зустрінемося вдень, то скажемо Добрий день або добрий день. І, звісно, ввечері скажемо добрий вечір. Вночі ми з вами не гуляємо, а що робимо? Лягаємо спати, так. Що ж можна сказати або побажати тому, хто лягає спати? Скажемо на добраніч, солодких снів. Пригадайте, що весь час забував сказати ведмідь, коли просив.
Дайте меду і малини, дайте рибки і калини.
Варто було лише додати «будь ласка». А коли дали меду й малини, що мав відповісти ведмедик? Лише сказати «дякую». Друзі, ми навчили ведмедика чарівним словам. Час попрощатись. Що ж слід сказати під час прощання? До побачення, до зустрічі. До зустрічі, любі друзі! На все добре!